550 тисяч пробега, Volkswagen Touareg 14 года, мотор, все як ви любите. Показуй результат. Як ти думаєш, скільки тут років вже?
Нормально.
Я думаю, вот это скільки років воно їздило, вот этой ванні воно і оставалось, да? О, посмотри, що робиться. Ти посмотри. Так, і тут та ж сама історія. Так, ну це понятно, що він потік, це мелочі життя, правильно? Основна проблема, значить, у нас яка? Ти знаєш, Саня? У нас в моторі був стук. Ніхто не мог понять, откуда він той стук мог взятися. Всі грішили на ГРМ, всі грішили на те, що там щось случилося. Именно може бути з ГРМом. А оказалося, що, брат, ГРМ то ж міняний вже, да?
Да.
Оказалось, що міняний. І ми розібрали повністю мотор, позвонили клієнту, каже, треба знімати головки. Він каже, ну знімайте. І що ми наблюдаємо? А ну йди. Це у нас отвалилося кусок свічки, ти поняв? Походу, да? І впало в циліндр. І почало там цю свічку там молотити. Вона почала літати, літати, літати. І, соответственно, в дизелі достала вона де-то до головки. А ну до якої головки? Давай подивимось.
Сюди, ну, там теж трошки все.
Оце, да?
Угу.
Ага, воно, да. Отут. Ось чуть-чуть, бачиш, зазубринка є. Ну да, воно, бачиш, циліндр мокрий весь. Того у нас виходить, брат, вот это у нас в циліндрах от, в цьому впуске вот это мазута, да? Потому що у нас що вже? У нас гази картер нікуди перли?
Пуск.
Во впуск, да. Того, що выход з положення який? Давай на чуть-чуть сделаем. Тут по-любому задир есть?
Да.
Є задир, да? Значить, всі ремонтні поршня. Придеться точити весь ремонт. Виходу другого немає. Блин, 550 тисяч, покажи. От смотри, за 550 штук що не случилось. Ну нічого, вообще смотри. Ну, чуть-чуть подоржавів, чуть-чуть.
Ну, чуть-чуть.
Ну да.
<laughs>
Ну і турбіна, он дивись, диви, масло тече з інтеркулеров. Покажи.
Там нормально тече.
Да, он диви, там. Ого, смотри. Понял? Так що? А, задня кришка буде як текла. Все на коробку. Так що 550 штук, Туарег проїжджає, проблем никаких. Це пиздеж, короче. Цепок мінявся тисяч 150 назад, да?
Угу.
100-150. Не проїжджає він 550. Так що не надо ля-ля. Максимум, коли треба міняти цепки, це у вас пробіг 200-250 тисяч. І заміна. Так, Саня?
Да.
Поэтому, пацаны, меняйте вовремя цепки, бо може бути отака проблема. І міняйте свічі накала. Тому що люди думають, що свічі накала їздять всю жизнь. Не їздять чого? Тому що у них концевички від температури починають трухнути. І що вони роблять? Концевичок оцей отак сюди залазить. І його поршнем ляп, і все. І за свічі накала скільки попандос? Ну нормально.
Нормально.
1300 гривень це мінімум зараз.